Підсумки тижня. На коли планується підписання мирної угоди? Чи не вкрадуть наступні Міндічі наступний кредит в дев'яносто мільярдів євро? Як європейські банки заробляють відсотки на українських грошах? І як українські сили оборони знищують вперше в історії України і світу російські підводні човни та літаки? Про це ми сьогодні будемо говорити. Залишайтеся на каналі. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться. І так, з приводу мирної угоди. Трамп поставив дедлайн. Це двадцять п'яте грудня. Тобто до Різдва ця угода має бути підписана обома сторонами. Також американські політики, представники Трампа, вони зазначили про те, що саме до двадцять п'ятого грудня діє пропозиція Америки щодо гарантій безпеки. Я нагадаю, що Америка надала, е, запропонувала гарантії безпеки зі своєї сторони аналогічні статті п'ятій НАТО. І я особисто вважаю, що вони є набагато сильнішими, ніж безпосередній вступ України до НАТО. Тому що НАТО – це крихка організація, вона може в будь-який час припинити своє існування. Наприклад, в Сполучених Штатах вже зареєстрований законопроект людиною Трампа, республіканцем, конгресменом з приводу виходу США з НАТО. А якщо вийде США, то багато європейських країн, яких мають проросійські уряди, вони також вийдуть з цієї організації. Тобто дедлайн для угоди з гарантіями безпеки від Сполучених Штатів Америки є до двадцять п'ятого грудня. Хто хоче закінчення війни? Я думаю, що хоче закінчення війни народ України в першу чергу. Чи хочуть закінчення війни європейські політики? Вони вже публічно починають заявляти про те, що поки триває війна в Україні, Європа перебуває в відносній безпеці. Вона може нарощувати озброєння, оборону, вирішувати якісь інші питання і так далі. Щоб не бути голослівним, я просто-напросто зацитую е, твердження деяких європейських політиків. Почнемо з Вольфганг Ішингер. Це голова Мюнхенської конференції з безпеки. Він заявив наступне. Поки Україна воює рішуче і мужньо, Європа перебуває в безпеці. Дональд Туск, прем'єр Польщі, заявив наступне. Поки Україна воює з Росією, ми в відносній безпеці. Фінський прем'єр заявив наступне. Після мирної угоди Росія може перекинути війська на східний фланг НАТО, тож Європа має бути до цього готова. Також звучали і інші заяви. Інші заяви.
європейських політиків. Я нагадаю, що чотири роки європейські політики не говорили про закінчення війни. Чи не найперший політик, хто почав про це говорити, це Трамп. І коли він підготував е, свою угоду і своє бачення закінчення війни, одразу активізувалися європейські політики, почали придумувати свої проекти угод е, щодо закінчення війни е, тощо. Тобто, е, фактично ми зараз маємо дуже багато сил, які, е, яким невигідно закінчення війни. І це факт. І це вже визнають окремі європейські політики. Е, яку ми бачимо зараз ситуацію реально? Фактично, е, європейські політики, вони говорять про те, що вони підтримують Україну, але в реальності ми бачимо ріст торгівлі з Росією. Ну, наприклад, за повідомленням Bild, е, купівля російського газу Європою за останній рік зросла на двадцять відсотків. Купівля е, мінеральних добрив Європою від Росії е, за останній рік зросла на тридцять три відсотки. Це за виданням е, <clears throat> газети Bild. І фактично замість того, щоб Європа взяла Україну до Європейського Союзу і купувала е, екологічно чисту, високоякісну сільськогосподарську продукцію в Україні, Європа закуповує в Росії мінеральні добрива і збільшує їхню закупівлю на тридцять три відсотки, щоб виростити свою продукцію на цих мінеральних добривах, незрозуміло якої якості тих хімікатах. Ну, це просто парадокс, друзі. Це просто парадокс. Але е, європейські політики прийняли рішення надати Україні на наступних два роки кредит розміром в дев'яносто мільярдів євро. Цей кредит вони назвали репараційний кредит. Але е, я як юрист е, розумію це так, що людей просто хочуть заплутати, тому що репарація і кредит – це абсолютно два різних терміни. Кредит – це коли, на, е, наприклад, державі надають кошти, держава зобов'язана ці кошти повернути назад, сплатити з відсотки за користування ними і штрафні санкції у разі невиконання умов цього кредиту. Тобто та організація, яка надає цей кредит, вона на цьому заробляє гроші і отримує відсотки. А репарація – це коли країні дають безкоштовно кредит, безкоштовно. Країна, наприклад, Україні дають е, гроші на відновлення від російської агресії, як Україні, яка є е, стороною, яка постраждала від війни, їй надають е, кошти для відновлення і не просять нічого повернути назад. Ось це є репарація. Розумієте? Тут ми вже е, Тут ми вже е, бачимо, що репарація і кредит – це різні речі, тому що при кредиті кредит беруть політики, а платить за нього народ. При, при, при репараціях кошти йдуть народу на відновлення країни, і народ нічого не віддає взамін. Е, вже є заяви європейських політиків. Е, я хочу зазначити, що цю угоду про надання цього репараційного кредиту ми не бачимо, ми не знаємо, які там умови. Хоча я вважаю, ми маємо право це знати, тому що ми можемо е, з великою ймовірністю ці гроші повертати десятки років. Тому ми маємо знати, які там умови. Хоча ці кошти Україна, Україні необхідні, ми їх повинні брати, незалежно від того, які там умови і так далі. Тому що ці кошти рятують життя українців. Але ми повинні володіти повною інформацією, щоб надалі планувати своє майбутнє. Скільки років ми їх маємо повертати, в яких розмірах, чи наші діти будуть їх повертати і внуки в тому числі. Тобто ці, цю інформацію ми повинні знати. На даний час цієї інформації у нас немає. Ось така, друзі, ситуація е, з приводу цих кредитів. Як ними буде розпоряджатися українська влада, чи не з'являться наступні міндічі? Дуже і дуже велике запитання. Тому що є ризики, що цих дев'яносто мільярдів породять нове покоління міндічів. Розумієте? І е, європейські політики заявляють наступне. Е, ці гроші вони будуть повертати заморожених російських активів, яких зараз триста п'ятдесят мільярдів євро. Тобто Україні ну, дають дев'яносто мільярдів, а повертати будуть з триста п'ятдесяти російських заморожених. Але практично це зробити, на мою думку, нереально. Тобто триста п'ятдесят заморожених мільярдів зараз в європейських банках, і Європа не спромоглася хоча б один мільярд з цих грошей виділити Україні. триста п'ятдесят мільярдів доларів. Хоча б один мільярд. Вона до цього часу не спромоглася. Навпаки, ми бачимо зворотні тенденції. Наприклад, заява прем'єр-міністра Бельгії, який заявив, що він докладе усіх зусиль, щоб ці кошти не повернути Україні. А в Бельгії зберігаються основна частина цих активів. Або, наприклад, дії Франції, коли е, Франція відмовляється розкрити навіть інформацію про банки, на чиїх рахунках зберігаються теж велика частина цих е, грошей. Розумієте? Тобто е, Франція відмовляється розкрити цю інформацію, Україна не може звернутися до суду про стягнення цих грошей, бо не володіє цією інформацією. Е, на ці банки неможливо накласти санкції, бо теж не володіємо цією інформацією, що це за банки. Вже є заява Англії, вона прозвучала вчора, про те, що вони вслід за Європою відмовляються надати Україні репарації за рахунок російських заморожених активів. Ось так, друзі, тобто ми бачимо підтримку на словах, а на практиці реальних дій ми по допомозі, ну, вони дуже є, на мою думку, такі е, сумнівні.
І, до речі, цих триста п'ятдесят мільярдів доларів заморожених російських активів європейські фінансові установи і англійські заробляють на них дуже великі гроші, тому що за їх зберігання вони отримують відсотки, які, які е, обраховуються в мільярдах, в мільярдах євро. Розумієте? Поки ці гроші на рахунках європейських і англійських банків, це говорить про те, що ці банки платоспроможні, в них є гроші, вони позбавлені ризику банкрутства і так далі, і тому подібне. Вони ці гроші зберігають, вони ними фактично володіють, розумієте? Вони в них. І що саме цікаво з приводу Англії, вона відмовилася віддавати, допомагати Україні цими грошима, хоча вона закликає воювати до кінця, до перемоги, перемагати Росію українськими життями, звичайно. А сама, наприклад, володіє більше п'ятдесят відсотків компаній, які мають у власності спеціальні е, танкери, які перевозять російський газ по всьому світу. Тобто ось такий парадокс ми маємо європейських політиків. Ну і повернемося до більш позитивних новин для України безпосередньо. Єдині, хто не підводить Україну, це Сили оборони України, які продовжують відстоювати е, територію України, які продовжують знищувати е, російську е, воєнну машину. Зокрема, е, вперше у світі було потоплено е, підводний човен е, Росії, який переносив е, смертоносні ракети і які спрямовувалися на Україну. Це зробили українські морські е, дрони під керівництвом Сил оборони. Після цих, е, після цього знищення е, були знищ... е, був знищений катер морської оборони, це великий воєнний корабель Росії до, до цього часу. І зараз продовжуються знищуватись танкери, які перевозять російську нафту у Чорному морі. Також цього тижня було вразило, вражено більше двох літаків е, воєнних, воєнної військової авіації е, Росії. Тобто Україна проводить успішні спеціальні операції на території Росії по знищенню російської машини. В принципі, це основні такі новини за цей тиждень. Я прошу підписатися на мій канал, поставити лайк і далі слідкувати за новинами. Всупереч всім засобам масової інформації, які фінансуються за іноземні гранти, я роблю це безкоштовно і я стараюся донести до людей правду і свою точку зору. Все відео, яке тут записане, це є моя особиста точка зору на ці події, яку я вважаю справедливою. Принаймні вона не заангажована і зроблена на моєму власному ентузіазмі. Тому, будь ласка, друзі, підпишіться на мій канал, поставте мені лайк, напишіть якийсь коментар, щоб якомога більше людей побачило це відео. Всім дякую за увагу.